Вітання всім зі стадіону «Авангард». Здавалося, тут недавно відбувався поєдинок з Дніпро один, а вже зараз наші гравці готуються до виїзного матчу, який пройде у місті Львів проти команди «Рух». Наразі це передматчеве тренування відбувається зранку, і ми чекаємо наших гравців, йдемо їх зустрічати, і далі вони будуть вирушати на навчально-тренувальну базу. Дивіться, як Дмитро гарно пострижений сьогодні. Ви замітили?
От розбійник. Через забор стрибає.
Як футболісти хочуть попасти на тренування?
Добрий день. Привіт. Це ти Василю Курку з днем народження?
В інвестиції.
А Пашу можна. Віталік, привіт. Як ти готуєшся вже до тренування?
Привіт. Та нічого, розкатуємося, розминаємося, звичайно, як всі футболісти.
Матч відбудеться вже в цю суботу, двадцять сьомого квітня, і розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль на стадіоні «Арена Львів». Наразі за двома командами три поразки та три нічиї. Та команда «Рух» знаходиться на п'ятому місці у турнірній таблиці. Дотепер Вересу ще не вдавалося обіграти жовто-чорних, тому однозначно ми хочемо, щоб в цю суботу була перемога на нашій стороні.
Готуємося дати бій Руху, забрати очки, настроїмося на перемогу, а там як, пока, як буде.
У минулому матчі ти відзначився забитим м'ячем. Чи пам'ятаєш, за рахунок чого тоді вдалося зламати захист суперника?
Ну, тоді вже рахунок був такий не дуже приємний для нас. Був стандарт, і на стандарті вдалося відзначитися голом. Как би завжди ходжу на стандарти, бувають моменти, тому я навіть не пам'ятаю, як так сталося. Ну, добра подача від Ковалюка, і получився гол.
Наразі за нашим суперником лише одна поразка у цьому колі чемпіонату. Як думаєш, чи вдасться нам їх чимось здивувати в цю суботу?
Що, зробимо другу?
Зараз вже в нашій роздягалці розкладені речі гравців, вони будуть переодягатися і вирушати на тренування. До речі, саме з Рухом на старті минулого сезону ми зіграли перший офіційний матч на оновленому стадіоні «Авангард». Тоді поєдинок завершився нічиєю рахунком два два та першим забитим м'ячем відзначився наш півзахисник Віталій Дахновський. Як думаєш, чи вийде в тебе це зробити в рідному Львові?
Всім привіт. Ну, я дуже хотів це зробити, тому що я у Львові ще не забивав.
І я буду докладати багато зусиль, щоб забити. Але найголовніше, що ми перемогли, а хто заб'є, це вже буде, напевно, неважливо.
Як, на вашу думку, вплинула нічия на команду проти Дніпро один?
Ну, ми з одної сторони розчаровані, тому що вірили, що можемо здобути більше, але з другої сторони розуміли, з яким суперником ми граємо, тому десь позитивні, скоріше за все, відчуття.
Чи робили ви вже розбір попередньої гри, які були позитивні моменти?
Так, ми вже її проаналізували і непогано ми зіграли в обороні. Те, що ми готували по супернику, в принципі, хлопці намагалися виконувати, тому є багато позитивних зрушень.
Які ви можете виділити сильні сторони в команди «Рух»?
Це є дуже агресивна команда, яка ісповідує швидкісний та силовий футбол, дуже контактну гру вони показують. Думаю, буде цікава гра.
Євгене, привіт! Як налаштована команда на цей суботній поєдинок?
Добрий день всім. Налаштовуємося дуже серйозно на цю гру, тому що, по-перше, нам потрібно вкрай набирати очки, бо у нас йде серйозна боротьба за виживання. Ну і плюс нам десь треба віддати довжок за ту гру, яку ми провели в прошлому колі. Хочемо реабілітуватися в першу чергу перед вболівальниками. І я надіюсь, що ми обов'язково на цю гру виконаємось на всі сто відсотків і покажемо ту гру, яку від нас чекають, бо ну, в цій грі ми мусимо тільки перемагати, по-іншому ніяк.
Вже після Руху Верес відправиться до Києва, де зіграє свій перенесений матч з київським «Динамо». Нагадаю, це буде першого травня. Ну а наступний домашній матч на стадіоні «Авангард» відбудеться шостого травня з нашим конкурентом командою «Минай». Тому нам як ніколи потрібна ваша підтримка в день матчу. Обов'язково купуйте квиточок на каса ін ю ей, або ви можете це зробити щодня в наметі біля стадіону «Авангард» з одинадцятої по шістнадцяту годину. Та приходьте і вболівайте за нашу червоно-чорну команду. Нагадаю, що якщо ти хочеш бачити більше закритого та унікального контенту, а саме про життя наших гравців, бачити ексклюзивні прямі трансляції з передматчевих тренувань, обов'язково оформлюй спонсорську підписку, посилання ти знайдеш під цим відео. Та долучайся до нашої червоно-чорної сім'ї. До Львову наша команда вирушить в цю п'ятницю, де продовжить свою підготовку до матчу, а вже в суботу на них чекає сам поєдинок. Нагадаю, що сам матч ви зможете подивитися на У П Л Т В. Традиційно не забудь поставити вподобайку цьому відео та підписатися на всі наші соціальні мережі для того, щоб бути в курсі всього, що відбувається за лаштунками ен ка Верес. Ми бажаємо нашим хлопцям, звісно, вдалої гри, чекаємо від них перемоги. До нових зустрічей! Па-па!